В принципі, ми остання група, тому хочемо вам продемонструвати такі наші, ну, не знаю, наші, не наші стереотипи щодо Євросоюзу та Митного Союзу конкретно.
Порівняння.
Порівняння, так. ЄС, Митний Союз. Далі. Знаменита не так швидко.
Вона ж навіть із сумки.
Знаменита кравчучка та сумка від Луї Вітон.
Це не кравчучка, це авоська.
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 Вибачаюсь, вибачаюсь.
Ну, там не всі з Луї Віттоном ходять взагалі.
Далі.
Ні, ну це шумок.
Це наша копійка.
Між іншим, зручніше там все-таки для кавунчика, наприклад.
Можливо.
І копійка зручніше.
Копійка та БМВ.
Ні, ну копійка не страшно.
Це у нас такі. Да, міліціонери бувають різні, як кажуть.
Так, там приємніше дядечку.
Це намагалися зрозуміти такого нормального мужика.
Біля кого воно дзеркало?
Ну, Митному Союз теж непоганий мужик, до речі.
Ну так, добре.
Це, можливо, єдине, що в них є.
Якщо його поставити в нормальну цю, то буде нормально.
Сибірські мужики.
Нормально.
Це така класична, можна сказати, їжа, Митний Союз. Та. В принципі, це більше, може, до студентів відноситься.
Та, студент.
Але така правда.
Студенти Європи і України.
Це класика жанру, граньоний стакан, який вічний.
Собі бокал вина.
Теж, але...
Ні, а в ЄС можна було резиняки, до речі, поставити.
Це одностатеві шлюби
Кого?
Резиняки кольорові, досить
щось.
А, ну, у нас було мало часу, тому вибирали з того,
гарні.
Тим більше, що шпильки в ЄС.
що було.
Ну.
І такий ще варіант у нас є.
Ні, так а що у вас без ЄС цього немає? Ну от я теж не знаю.
Ну, розумієте, є зв'язок.
Якось. А при чому тут гарного яблука?